Привіт усім! Світла у мене в студії, як бачите, немає, але я трішечки підготувався. Тому давайте повертати випуски новин, бо їх щось дуже давно не було, а нові девайси з'являються регулярно. Тому і випуски новин будемо робити теж регулярно. Сьогодні я розкажу вам про ті девайси, які вийшли нещодавно, і про ті, про які я вже давно хотів вам розповісти, але все ніяк не доходили руки. Тому про щось ви вже, напевно, давно знаєте, а про щось може й ні. Тому сідайте зручніше, беріть чай, бо сьогодні у випуску. Монітори від HyperX та їх нові навушники і мікрофон, ігрова акустика від SteelSeries, друге покоління мишок від Glorious та просто імбова мишка від Xtrfy. Поїхали! Якщо говорити не про ігрові девайси, а про П К залізо в Україні, то у мене для вас є одна новина, і вона дуже непогана. Kingston знову працюють в Україні, і зараз у них Чорна п'ятниця, точніше, цілий тиждень акції під назвою Чорна п'ятниця. Вона триває з двадцять першого по двадцять восьме листопада, і на сторінці акції є дуже цікаві штуки. Оперативна пам'ять, ес ес ді, флешки та картки пам'яті. Знижки на деякі товари можуть бути до двадцяти дев'яти відсотків. Наприклад, подивіться на цю красу. Kingston Fury Beast Special Edition – комплект з частотою три тисячі шістсот на шістнадцять гігабайт з непоганою знижкою в дев'ятсот гривень. Special Edition – це тому, що вона біла. Обожнюю все біле і оперативна пам'ять на виключення. Ще й з ар джі бі, ну все як я люблю. І ще одна цікава штучка, як на мене, це портативний ес ес ді. У мене є щось подібне теж від Kingston, але йому вже пару років, і він хоч і портативний, але не такий, як ці. Подивіться, цей ес ес ді трохи більше коробки від сірників. На сторінці акції можна вибрати продукт та зручний для вас магазин. Переходьте за посиланням в описі, обирайте зручний для вас магазин та замовляйте для себе чи на подарунок. Зайти на цю сторінку варто хоча б для того, щоб подивитися на красу нових оперативок. Окей, а тепер давайте поговоримо про те, що зовсім недавно було ще частиною Kingston, а тепер вже частина Hewlett Packard. І це, звичайно ж, HyperX. В них в цьому році просто шикарна лінійка продуктів, яка, на жаль, до України досі не доїхала. Подякуйте за це освободителям. А там і мишки топові, і навушники, і, звичайно ж, монітори. Я особисто думав, що монітори у HyperX з'являться ще раніше, але тепер, коли вони частина компанії ейч пі, у яких вже були свої монітори, це зробити ще простіше. Ну і самі монітори, звичайно ж, зі своєю фішкою. По-перше, їх два, називаються Armada. Дизайн у них ідентичний, а за характеристиками вони різні. Найголовніше, як на мене, ніжка в них дуже нестандартна. Це навіть не ніжка, а кронштейн, який набагато зручніше, ніж звичайна ніжка. До того ж, один такий кронштейн дозволяє комфортно розмістити декілька таких моніторів, що буде дуже зручно для тих, хто звик користуватися більше, ніж одним монітором. Тобто вони заохочують покупця купляти ще один такий же монітор, якщо він йому потрібен, і не думати про те, чи підійде там кріплення, чи підійде він за розміром і таке інше.
Покупець знає, що все буде чітко, і це круто. Отже, Armada двадцять п'ять – це монітор з діагоналлю двадцять п'ять дюймів, ай пі ес-матрицею, роздільною здатністю Full ейч ді, частотою оновлення двісті сорок герц і обіцяють час відгуку одна мілісекунда. Armada двадцять сім має діагональ двадцять сім дюймів, також ай пі ес-матрицю, роздільну здатність вже к'ю ейч ді, що для такої діагоналі я вважаю найкращим рішенням, а от частота оновлення вже сто шістдесят п'ять герц. Час відгуку теж одна мілісекунда. Ну, це, як то кажуть,
Побачим, побачим.
обидва монітори також мають сумісність з G-Sync. Ціни на Амазоні чотириста п'ятдесят п'ять доларів за Armada двадцять п'ять і п'ятсот доларів за Armada двадцять сім. Я навіть знайшов ці монітори в продажі в Україні, де якісь генії продають їх за двадцять п'ять і за двадцять вісім тисяч відповідно. Але якщо дуже кортить, знайте, що це неофіційно ввезені в Україну товари, тому на свій страх і ризик. І скоріш за це, це буде той же самий Amazon, вам просто їх замовлять і доставлять, і візьмуть за це гроші. Ну, можете це зробити з новою поштою самі. До речі, цей кронштейн без монітору і додаткову секцію до нього для іншого монітору можна купити окремо. Сам кронштейн буде коштувати сто дев'ять доларів, на Амазоні така ціна. А от додаткове кріплення для нього, називається він аддон, буде коштувати вісімдесят доларів. Непогані ціни. Якщо вже почав з HyperX, то напевно ними і продовжимо. Олди знають, що зазвичай я новини починаю з компанії Razer, але найкрутіша новинка в них це Razer DeathAdder ві три Pro, а вона вже у мене, тому продовжимо компанію HyperX. Є у них така лінійка навушників під назвою Stinger. Це недорога серія, яка налічує доволі багато моделей. І ось тепер HyperX випустили друге покоління цих навушників. Це HyperX Cloud Stinger два, Stinger два Wireless і Stinger два Core. Виглядають вони, в принципі, однаково, а от в деталях і за характеристиками відрізняються. Якщо говорити про дизайн, то він змінився, як на мене, в кращу сторону. Навушники виглядають якось серйозніше і більш преміально. Версія Core коштує сорок доларів, має амбушури з тканини, динаміки діаметром сорок міліметрів і підтримку ді ті ес Headphone X Spatial Audio. Я так розумію, що для того, щоб активувати цю підтримку, вам потрібно буде скачати застосунок для Windows з їх магазину та активувати код, який буде в коробці. Підключаються навушники через міні-джек. Мікрофон вмикається, коли його опускаєш, і вимикається, коли піднімаєш. Коліщатко гучності знаходиться на правій чаші. Cloud Stinger два виглядають майже так само, але амбушури вже шкіряні, ну і трохи оголів'я змінилося. Динаміки побільше, п'ятдесят міліметрів. Підключаються теж по міні-джеку і теж мають підтримку ді ті ес Headphone X Spatial Audio.
Ну і керування мікрофоном і гучністю не змінилося. Stinger два Wireless – це по суті ті ж самі навушники, у них трохи змінився дизайн і вони бездротові. Ті ж самі динаміки, керування, шкіряні амбушури. Підключаються, звичайно ж, по ю ес бі, і від одного заряду акумулятора вони працюють двадцять годин. Що ж, це оновлення мені подобається, як і ціни на ці навушники насправді, бо версія Core, як я вже й казав, коштує сорок доларів, версія звичайна, просто Stinger два, коштує п'ятдесят доларів, а бездротова версія сто доларів. Також ці навушники є в різних варіантах для П К, для Xbox, вони зелені, і для пі ес п'ять вони сині, звичайно ж. А тепер давайте трохи розкажу про їх новий мікрофон. Це HyperX ProCast, мікрофон, який вони позиціонують як професійний. Підключається вже по екс ел ар, ніякого ю ес бі та ар джі бі підсвічування, золоте напилення на конденсаторі і тільки один режим – кардіоїди, бо для професіоналів все інше і нафіг не потрібне. Спойлер, для непрофесіоналів зазвичай теж. В комплекті також іде HyperX Shield, металевий поп-фільтр. Ціна такого мікрофону двісті п'ятдесят доларів. Сподіваюсь, що звучить він на всі свої гроші. А ще я сподіваюсь, що на всі свої гроші звучить SteelSeries Arena. Це ігрова акустика від SteelSeries, і буває вона в трьох варіантах: Arena три, Arena сім і Arena дев'ять. Arena три – це система два нуль, тобто без сабвуфера. По суті, просто настільні колонки. Як вони звучать, я не знаю, а виробник, звісно ж, каже, що дуже круто. Колонки мають роз'єм для навушників, окремий джек для підключення, наприклад, смартфону або іншого джерела музики, може бути телевізор, окремо вхід для П К, а також Bluetooth. Підставка регулюється, є окрема кнопка, яка може відповідати за м'ют, підключення по Bluetooth або ще щось. Ручка гучності теж є, і колонки підтримують Spatial Audio через фірмовий застосунок Sonar. І для тих, хто полюбляє пограти на колонках, є опція докупити мікрофон, який має інтелектуальне шумозаглушення, і вам в Дискорді не буде чутно звуки гри з колонок. Дві такі колонки коштують сто п'ятдесят євро. Далі в лінійці Arena сім. Це вже система два один, тобто є сабвуфер. Підключається до П К через ю ес бі, має підсвічування призм, яке може реагувати на все, що трапляється в грі, і синхронізувати з підсвіченням з усіма вашими девайсами, якщо вони теж від SteelSeries. Також легко підключається до консолей і теж є Bluetooth. Ціна триста двадцять три євро. Arena дев'ять – це вже система п'ять один. Тут все те ж саме, тільки додаються ще центральний динамік і два бездротових задніх, а також невеличкий пульт для того, щоб легше було все це налаштовувати без необхідності заходити в софт. Ця система коштує вже <laughs> шістсот євро. <laughs> Блін, я не знаю, хто це купить.
Але я б хотів таке спробувати. Ну добре, їдемо далі. А що там Glorious? А Glorious, між іншим, випустили вже друге покоління своїх мишок. Це випуск якогось, можна назвати, друге покоління, бо в цьому випуску все про друге покоління. Так от, Glorious випускає друге покоління своїх мишок, це Glorious Model O два і Glorious Model I два Wireless. Для початку розкажу про Model O. Вона є у двох кольорах та в двох варіантах – дротовому і бездротовому. Мені здається, що форма майже не змінилася, трохи інші кнопки, панелі стали вужчі і, мабуть, більш виразні заглиблення для пальців. Отвори тепер не у формі стільників, а круглі, що, як на мене, робить мишку візуально дорожчою. Вона виглядає більш преміально. Бо ці стільники – це вже тупо, це, як на мене, вже ознака більш дешевої мишки. Підсвічування залишилося по боках, а також додали діод в центр, тому мишка світиться ще краще. Колесо полегшили, це дуже добре видно, і взагалі мишка стала легшою. Якщо порівнювати дротову версію з першим поколінням, то Model O два важить п'ятдесят дев'ять грамів, а перша версія була шістдесят сім. Бездротова майже не змінилася в цьому плані, друга версія важить шістдесят вісім грамів, а перша важила шістдесят дев'ять. Перемикачі тепер стоять від Glorious на вісімдесят мільйонів натискань, в той час як перша версія мала двадцятимільйонні омрони. Сенсор тут теж від Glorious B A M F два нуль, і він має якісь вражаючі характеристики, бо швидкість тут шістсот п'ятдесят дюймів за секунду, прискорення п'ятдесят джі і максимум ді пі ай двадцять шість тисяч, плюс висота відриву тут регулюється один або два міліметри. Ніжки зі стовідсоткового тефлону, м'який кабель паракорд, з цим все добре. Бездротова версія має акумулятор, який дозволяє на одному заряді працювати двісті десять годин. Це дуже круто. Також мишка працює не тільки від донгла, а ще й по Bluetooth. Зараз на сайті Glorious працює попереднє замовлення цих мишок. Дротова версія коштує шістдесят п'ять доларів, а бездротова вже сто. І відправки почнуться десь на початку або всередині грудня. Glorious Model I – це мишка, яка вийшла в січні цього року, і її основне призначення – це відкусити шмат аудиторії у Razer, Logitech або SteelSeries, які вже мають подібні мишки, бо у Glorious подібної мишки ще не було. І ось не пройшло і року, а Glorious випускають вже друге покоління. Хоча тут вони зробили трохи по-іншому, бо Model I першого покоління – це дротова версія, а Model I два – це бездротова. Тут форма теж майже не змінилася. Із змін також основні кнопки в такий же спосіб, як у Model O два. Трохи змінився майданчик для великого пальця, ну і отвори теж круглі. Підсвічування теж додали в центр, і мишка також стала виглядати більш презентабельно. Полегшене колесо, таке як і на Model O два, але вага стала трохи більшою. Бездротова версія важить сімдесят п'ять грамів.
Характеристики такі ж самі, як і на бездротовій Model O два. Сенсор, кнопки, акумулятор – все те ж саме. Ця мишка на сайті Glorious зараз також доступна тільки за попереднім замовленням, і строки доставки такі ж самі, як і у Model O два, тобто початок або середина грудня. Ціна у неї сто доларів. Ну а тепер солоденьке. Подивіться, що показали Xtrfy. Це ж просто імба. Ви гляньте на цю форму. Це ж Microsoft один один. Ну, не точна копія, але форма дуже схожа. Подивіться, як розташовані кнопки. Дуже низько і цікаво, як це в даному випадку вплине на клік і контроль миші. Я знаю, що багато хто з хардкорних гравців в шутери полюбляє таке розташування кнопок. І, як бачите, Xtrfy не прагнуть зробити кнопки з заглибленням під пальці, навіть навпаки. Дуже цікаво. Ще цікаво, що за такою висотою кнопок кабель не може бути спереду, тому він підключається збоку. Не знаю, наскільки буде зручно так грати, це нам ще доведеться з'ясувати, але виглядає це дуже незвичайно. Ну і якщо буде все ж таки незручно, то я не думаю, що це дуже критично, бо, як ви зрозуміли, мишка бездротова, і на одному заряді вона працює сімдесят п'ять годин, в залежності від герцовки і, в принципі, вашого стилю гри. Тому я думаю, що ви можете грати собі спокійно і зненацька вас розрядка миші не застане. Ви просто на ніч підключаєте її, вона заряджається і все ок. При тому, що мишка бездротова, вага у неї всього лише п'ятдесят п'ять грамів. І це при тому, що корпус у неї без отворів. Дуже круто. Перемикачі Kailh G M вісім нуль одні з найкращих на сьогодні, на вісімдесят мільйонів натискань. Сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять. І, як я розумію, саме цей сенсор став основою для сенсорів для Razer і Glorious, бо характеристики в них однакові. шістсот п'ятдесят дюймів за секунду швидкість, прискорення п'ятдесят джі і двадцять шість тисяч ді пі ай. Сама мишка середнього розміру і буває в декількох прикольних кольорах. Кабель, м'який паракорд, ніжки зі стовідсоткового тефлону, але на сайті доступні для покупки ще й скляні ніжки для цієї миші. Отаке я б спробував. Мишка зараз доступна на сайті Xtrfy для попереднього замовлення. Відправки будуть десь в кінці цього місяця, як вони пишуть, а в Україну вона, ну не факт, що добереться в цьому році, але все ж таки добереться. Я б дуже хотів її спробувати, особливо зі скляними ніжками. А, так, і ціна миші дев'яносто дев'ять євро. Це були всі новини на сьогодні. Дякую вам за ваші перегляди, лайки і коментарі під відео. Також нагадую вам про акцію від Kingston «Чорна п'ятниця». Заходьте за посиланням в описі.
І нагадую, що війна триває, хлопці і дівчата, і тому ми повинні підтримувати нашу армію, наших захисників. Робіть це регулярно, як можете, не обов'язково там донатити якісь дуже великі суми. Ви знаєте, що кожні десять, п'ятнадцять, двадцять гривень важливі, тому підтримуйте наших захисників. Будь ласка, від цього залежить наша перемога. А якщо ви хочете підтримати особисто мій канал, то це можна зробити на Патреоні або через спонсорство на Ютубі. Я, до речі, знизив там ціни, бо щось до цього зарядив якусь фігню. Тому ціни знижено, можете підписуватися, а всім моїм патронам і спонсорам, хто вже підтримує канал, дуже вам велике дякую, ви просто неймовірні. Побачимось у новому відео.